Повітряної тривоги по всій країні. Лунала вона і на Сумщині, і в Сумах також. З нами на зв'язку Андрій Крамченков, шеф-редактор новин Сумської філії Суспільного. Андрію, вітаю вас в нашому ефірі.
Привіт з нескореної Сумщини.
Це точно. Вітання і вам. З не менш нескореного Києва, до речі. Ну, ще не знімали тривогу, правильно я зрозуміла, по, по, по Сумщині?
Я навіть уже не слідкую, здається, не знімали.
Угу, зрозуміло. Давайте проаналізуємо цей тиждень. Бачу фактично щодня повідомлення про обстріли прикордоння цього регіону. Яка у вас інформація станом на зараз, наскільки активний ворог був на території Сумщини останніми днями?
Ну, дивіться, станом на дев'яту ранку, коли надходять ранкові зведення від обласної військової адміністрації, було повідомлення про те, що ніч пройшла спокійно, без обстрілів.
Mm.
Що стосується минулої доби, то російські військові піддали обстрілам з артилерії, мінометів і автоматичних гранатометів три наших громади – це Білопільська, Шалигінська та Есманська. Для розуміння тих, хто не з Сумщини, то якщо уявити нашу область у вигляді такої великої латинської букви «Л», то Білопільська громада – це десь приблизно куточок цієї літери, а Шалигінська і Есманська розташовані на півночі поблизу Глухова.
Угу.
Це все саме прикордонні громади, глибинні території області у нас не обстрілюються, проте у нас же чотири з п'яти районів, в принципі, прикордонні. І прилітає абсолютно по кожній з прикордонних громад, але от Білопільська одна з таких, по яким, ну, ледь не щодня вона у зведеннях військових.
Угу.
Е, найтакою більш розповсюдженою зброєю російських військових е, залишається сто двадцятиміліметровий міномет, але застосовують також і САУ, ствольну артилерію. Е, зрідка вже стали застосовувати гради, тобто це, можливо, там раз на місяць, можливо, два рази на місяць застосовувати.
А раніше частіше було, так?
Раніше було частіше, і інтенсивність обстрілів, от якщо статистику порівнювати, то за минулу добу у нас тридцять п'ять влучань з мінометів та САУ і сто п'ятдесят влучань з автоматичного гранатомету. Тобто інтенсивність у нас така кількадесят пострілів з артилерії та мінометів на добу. Це там сорок, п'ятдесят, шістдесят в середньому.
Угу.
В погані дні до двохсот доходить. В найбільш погані можуть сто п'ятдесят пострілів з артилерії висипати росіяни на якесь одне наше прикордонне село, як от нещодавно було Солдатське на Глухівщині опинилося під такими обстрілами.
Угу.
Але якщо ви просто подивитесь характеристики ста двадцятиміліметрового міномету, то у нього там максимальна дальність сім тисяч двісті метрів, і стріляють же ж не, не з самого нуля, а трошки з глибини російської території, то от можна зрозуміти, яка прикордонна смуга піддається російським обстрілам. Глибинні території області живуть більш-менш мирним життям, але треба розуміти, що, наприклад, я забув, коли це в жовтні останній раз було, коли крилатими ракетами на Конотопщині атакували трансформаторну підстанцію. І ось буквально пару тижнів тому в Шостці росіяни атакували ракетами одне з підприємств Укроборонпрому, скажімо так.
Угу. А як ви оцінюєте загалом масштаби і наслідки ось цих руйнувань? Ми щойно показували картинки. Це і житлові будинки, так, понівечені, подвір'я людські, чи що?
Ну, дивіться, інтенсивність обстрілів, якщо порівнювати з літом, вона дуже знизилась. І враховуючи те, що використовують не дуже дальнобійну зброю, то йдеться про прям прикордонні села, навіть не про прикордонні громади. От якщо ми говоримо про Білопільську громаду або Есманську, мова не про Есмань, а про села, які на кордоні. І зараз уже у нас є села, в яких просто залишилось нуль мешканців, тобто всі виїхали.
Угу.
Це стосується не всіх сіл, наприклад, те саме Миропілля, яке досить велике село і часто під російськими обстрілами, бо там прямо над ним за річкою знаходиться російське село Горналь, яке на висоті, там є монастир, з якого такий зручний спостережний пункт для російських військових. І село це постійно під обстрілами, але там залишаються жити люди і більш-менш таке вирує життя. Але є, я ж кажу, села, які повністю вже позбавлені мешканців. Що стосується людей, які там залишаються, ми коли на прикордонні зйомки їздимо, я намагаюся ставити це запитання: люди, а чому ви тут залишаєтесь, якщо росіяни б'ють по селу з мінометів, з артилерії?
Ну так.
Відповіді дуже різні, звісно, але от те саме, що я чув на Донбасі, те саме чую і на Сумщині, що немає куди їхати і немає за що. Тобто люди, можливо, би евакуювалися, якби їм запропонували якийсь більш-менш притомний план.
Угу.
Тобто ви там в пункті А сідаєте в автобус і їдете в пункт Б, там на вас чекає якесь тимчасове житло, там допомога на такі-то, такі-то, такі-то місяці, там якась допомога в працевлаштуванні, то, можливо, люди би їхали. А так бояться залишати свої хати, які будували роками і десятиліттями, не хочуть кидати господарство, яке теж коштує грошей і зусиль людям теж коштувало. Найбільш така моя улюблена відповідь мешканця Сумського прикордоння. Він мене вразив відповіддю на запитання, чому ви не їдете. Він мені сказав, це наша земля, чому ми маємо з неї їхати, хай росіяни звідси уходять.
Угу.
Ну, це, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Тут можна погодитися, так, люди не хочуть кидати свою територію. Ну, а з іншого боку, це ж небезпека, так, якщо вони там стоять на горі, так, бачать все, вони ж, це ж може в будь-який момент прилетіти.
Не тільки може, а й регулярно прилітає, і це така в поганому сенсі лотерея, тобто ти не знаєш сьогодні, в твою хату влучить чи в сусіда, чи в школу, чи просто влучить кудись по полям, як теж насправді регулярно буває, коли обстріли є, а руйнувань немає, бо прилетіло десь там в поля або на якісь перехрестя, таке теж більш-менш регулярно стається.
Угу. Угу.
Але і по людським будинкам, по школам, по амбулаторіям. От нещодавно у нас згоріло повністю в Хотінській громаді офіс аграрного підприємства, який ну, не тільки не був військовим об'єктом, а просто ну, нічого схожого на військових поруч не було. І от те, що люди вкладали там в ремонт і будували, побудували вони там такий собі гуртожиток для тимчасових працівників, щоб вони могли там перебувати в комфортних умовах, поки йде посівна або жнива. І от це все було знищено внаслідок прямого влучання мінометної міни.
Угу.
І таке, на жаль, трапляється.
А не дивлячись на ці влучання і постійні обстріли, певна відбудова Сумщини, інших громад, які там не, не під обстрілами, це продовжується?
Дивіться, тут треба розділити е, е, такі два великих блоки цієї відбудови. Е, перше, це коли е, село якесь опинилося під обстрілом і там е, позривало людям дахи, повибивало вікна, е, то перше, що роблять, приїжджають ем ен есники, е, іноді волонтери, і допомагають перекрити е, хату якимсь тимчасовим дахом.
Угу.
Да? Це такі, там у них у ем ен есників рулони, це навіть не плівка, я не знаю, як правильно називається цей матеріал, схожий на тканину таку, дуже щільну. Вони перекривають дах, щоб будинок хоча б далі не руйнувався. І якимсь тимчасовими матеріалами також за, затуляють розбиті вікна. А що стосується якоїсь масштабної відбудови, наприклад, там постраждалої від російських обстрілів Тростянецької міської лікарні або підірваних мостів, треба ж розуміти, що на початку російського вторгнення майже всі сили оборони України відступили з нашої області. Там наша п'ятдесят восьма бригада билася на Чернігівщині, наша двадцять сьома бригада билася по всій е, зоні О О С, тобто розкидана була подивізіонна по, по, по різним напрямкам і допомагала різним бригадам воювати там за Харків, за там на Донбасі, я вже всіх напрямків не знаю. Тобто Сумщина залишилась фактично без, без регулярних військових частин, хіба що невеликі підрозділи залишились в Охтирці, де інженерна бригада, але це ж не лінійна піхота, це просто люди, які наводять переправи і інженерно облаштовують місцевість. Так я до чого? На початку вторгнення частина мостів була підірвана українськими силами, частину мостів великих підірвали росіяни при своєму відступі, такі як, наприклад, міст в Чумаковому, який з'єднує центральну частину області з північною. Важливий дуже міст через Сейм, він досі не відновлений. Але частину мостів, здається, дев'ять таких великих мостів, обласна військова адміністрація за допомогою урядової програми відновила. В тому самому Чумаковому відновили об'їзну дорогу через інший міст, і наразі можна доїхати там до Шостки, до Глухова із Сум, але це така дорога досить неприємна. Побудували тимчасовий міст в Климентовому через річку Ворскла, який був підірваний нашими якраз Ахтирським інженерним полком на початку вторгнення. Зараз побудували новий тимчасовий міст, і по ньому можна їздити вже автомобілями на південь області.
Угу.
Тобто якесь відновлення відбувається, але ну, це, скажімо, не ті масштабні процеси, на які хотілося би очікувати після нашої перемоги і після того, як генерал Залужний заїде в Москву на танку.
Прекрасно. Так, знаєте, це як тост. Так хотілося сказати, за це і вип'ємо, але субота ранок не можемо це зробити.
Майте совість, ранок суботи.
Так, так, тому не будемо. Дякую вам дуже, Андрію. Андрій Крамченков був з нами на зв'язку, шеф-редактор новин Сумської філії Суспільного.